Єдиний має бути для всіх, чому має бути тільки для одного? То один для всіх достатньо буде, всі будуть вшановані і все нормально.
Я теж думаю, що треба захисникам. Явно, що ним. Раді них ми живемо. Встаємо, молимося, вечором молимося, де не йдемо, молимося, плачемо. Наш син загинув, про що може буду говорити? Правда, тут є його, і там є, кругом є, і де вчився є, все є, але отсюди не забереш.
Я і за, і так, і так. А Давидюк – це герой. А всі остальні теж герої, теж герої. Але ж у нього є своя вулиця, то може там би для Давидюка, а друге місце для людей, які теж відносяться до героїв України.
Я також підтримую. Я не зменшую заслуги цього воїна, який загинув, але вважаю, що кожна мама хотіла би, щоб такий самий був мурал. Тому нехай це буде один для всіх, і це буде чесно.
Всі захисники рівні, всім пошана, уклін, і це для всіх треба робити. Ну, це моя думка.